Завітав до нас красунчик Васька. Це сусідський котик Рижулька. Зараз вам його покажу. І знайшла в холодильничку, хазяїви завжди купують багато пюрешечок, м'ясних таких шматочків саме для цього котика. Також ще приходить кішечка, але вона побоюється його. І в основному тут ласує ось він. Бачите, кіт Васька. Це нашого місцевого власника агромату, магазинчика такого, котик. І він живе тут поруч і приходить завжди <laughs> до хазяїв, яких ми працюємо, робимо їм ремонти. Ось такий, бачите, пухнастичок. Я винесла, дала йому поїсти. Ось, і почався в нас дощик. Хотіла сьогодні навідати свого чоловіка. Знову покажу вам ось таку красу. Бачите, дощик, дощик, дощик. Цілий день майже він у нас йде.
Прийшла я до чоловіка, нарвала я хрон і ось ці зонтики з кропчику. Дуже такі ароматні, величезні. Зараз йдемо додому, будемо закатувати огірки. Нарешті, знаєте, в АТБ завезли досить класнючі огірочки по 43 гривні за кілограм. І вони такі, нарешті, знаєте, упругі, такі не мляклі, не підгнивші, і всі один в один, як солдатики. І я ось це надумала, що на зиму ще хочу два бутилька закатати огірків. Я перед тим, як їхати на море, закатала, як пам'ятаєте, і зараз також <laughs> щось у мене проснулася така тяга, знаєте, тяга до консервування, до того, що все ж таки холода, зима, воно все наближається. Ось він мені сказав тільки, що давай помию ще два вікна мені. Я налаштувалася на миття, і пішов дощ, і вже 3 години дня. Подумала, що перенесу я миття вікон якось на вже наступний, мабуть, тиждень. А зараз біжу додому, ось, і будемо готувати щось дітям, приготуємо. Покажу вам цю красоту. Тут класно, так знаєте, що можна прийти, якщо в тебе щось не вистачає, нарвати. І хазяїн тільки радіє цьому, і навіть дав нам обірвати всю порічку. Я йому бонуси принесла у вигляді баночки з варенням, з джемом. Ось, тому дуже класно. В селі ти не пропадеш, в селі тобі і сусіди допоможуть, якщо що, і знайдеш навіть на вулиці йдеш, ці яблука, груші висять, можна збирати щось їсти. Ось так, буду сьогодні працювати з огірочками, діточкам щось приготуємо, тому біжу, біжу вже додому.
Вдома на мене чекали ось такі красиві, гарні огірочки, всі один в один, досить хрусткі, такі соковиті, бачите, дуже-дуже класні, тому я набрала і не прогадала, до речі, в наступний раз були в АТБ, вже таких гарних не було огірків. Так, ось що нарвала я у чоловіка, це зонтики з кропу, хрон, добавляю, як завжди, я часник, чорний перчик горошком. Постійно кожен рік закатую я за бабусиним рецептиком. Справившись зі своєю роботою, вирішили ми поїхати в Епіцентр, тому як чоловікові потрібно було купити релінг для того, щоб повісити шторку вже в душовій кабінці в бані. Ось так їдемо, погода чудова, але трішки вже, знаєте, так холоднувато. Було 20 градусів всього тепла. Ось зайшли ми в Епіцентр, хочу вам показати за 5800 гривень. Продається повністю комплект. Це лампа, стіл, досить зручний. І дивіться, який класний стілець, м'якесенький. Подивилась я так трішки, він мені дуже сподобався. А ось набір, також дуже багато кольорів, ось такого повітряного пластиліну. Коштує 127 гривень. Також на рюкзачки позаглядали трішки з Настунею, але в неї вже є рюкзачок. Також коврики хочу вам показати зараз по акції 430 гривень. Кому потрібно для ванної кімнати. Досить класний такий асортимент ковриків за 400 гривень. Є навіть дорожчі трішечки за 648, але це вже йде на набір для унітазу та також для ванної кімнати. Бачите, які вони гарненькі, м'якенькі, такі мені дуже сподобалися. Так як вдома у нас є, в принципі, є чим замінювати. Ось, тому собі ми не купуємо, показую вам. 550 ось такі також мохнаті, досить м'якенькі для ванної кімнати, класненькі. Настуська заглядувалася, хотіла таку ручку, але ми потім подумали, що вона якось не дуже якісно закривається, відкривається і пишуть стержні так собі, не дуже цікаво. Я їй відмовила брати таку ручку, тому що, в принципі, можна малювати краще олівцями, ніж такими різнокольоровими ручками. З 56 гривень коштували вони. Є також трішечки дешевші ручки. Ось ця мені дуже також сподобалась. Я спочатку не могла зрозуміти, як же її саме відкрити, якщо <laughs> чесно. Фірми Kite, до речі, крута фірма, нам рюкзачки дуже їхні подобаються. Ось потім я зрозуміла, що треба пальцем натискати вниз <laughs> на цю штучку. Ось, цього чудика, щоб воно висовувався цей стержень. Бачите, які гарненькі тут вишиваночки для хлопчика. Ціна 920 гривень, але дуже-дуже така нарядна. Також покажу вам взуття, яке тут продають. Ось такі демісезонні, нібито кедики на липучки, по 20% є тут знижечки. Коштують вони зараз, я вам скажу, 30-й, правда, розмір, не знаю, чи є там ще вибір якийсь, але коштували на 400 гривень, начебто непогано. Ось 400 гривень коштують м'ячі на будь-який смак, такі, знаєте, кольори яскравезні. Я гадаю, якби Саша з нами поїхав, вже, мабуть, би у нас випросив би ще один собі такий якийсь м'ячик. Дуже красиві і червоні, ось такі, бачите, такі прям насичено, такі червоні, прям блистящі такі. Дуже мені сподобалось. <laughs> Я б сама хотіла таким м'ячиком, знаєте, погратися. Також показую вам, по чому тут ламінат, також мінус 20% знижечка, 340 гривень за квадратний метр. Плиточка мені ось така, знаєте, дуже сподобалась. Як вам, напишіть в коментарях. Бачите, саме такої цікавої орнамент, дуже цікавий, в різних відтінках, він в сірих, таких коричневих, темних. Зайшли також у відділ електричних камінів. Ось моя кума Альонушка дуже хоче собі поставити такий портал з таким каміном. Ось я як подивилась, думаю, скільки ж він коштує, не було цінника. Бачу, 4300 гривень. Думаю, о, наче недорого. Потім придивилася, це тільки підставка під дрова, стільки коштує. Потім мене осенило подивитися нагору, і такий камінчик виходить 27 майже тисяч, 26 600 гривень, майже 27 тисяч гривень. Це взагалі просто така ціна, знаєте, мене охо-хо. Ну, це він просто електричний, не знаю, наскільки він дає тепло чи не дає тепло, можливо, в когось є, напишіть в коментарях, чи дійсно він обігріває. Але це просто, як знаєте, такий декор, досить створює такий затишок, романтику. От саме ось є навіть за 18 тисяч, потім я трішечки видихнула, думаю, можна все ж таки і дешевше ціни знайти. Є майже за 15 тисяч гривень, але це просто ось такі, бачите, без порталу. Сам камін, а також так, начебто дрова, я так уявляю, що вони гарно світяться, коли накаляються. Ну, не знаю, дуже-дуже красиво, звісно. І ось Альонка хоче максимально собі зробити затишок, таку красу. До речі, ось є каміни взагалі за 4200 гривень. Бачите, які також електричні, але досить компактні, досить маленькі. Ось, можливо, їм такі і підійде. Зараз будемо їхати до них на каву вечірню. Я їй розповім і ось покажу також це відео, що тут можна придбати. Також, бачите, є пічки цікаві за 13 тисяч, за 13 500 гривень.
Різної конфігурації з такими шикарними просто ручками. Чавунні ручки, вона сама чавунна, наче ця пічка. Я у чоловіка спитала, він каже, що це для виходу теплого повітря. Різні буржуєчки, ось такі маленькі, будь-що. Також 3D-панелі декоративні, як завжди знаєте, люблю красу, помилуватися, просто зайти навіть позирити, що там є цікавенького. Також чоловікові треба буде ось таку решіточку для каміну. Він також буде робити в будинку. Я вам потім покажу оздоблювати камін. Там, де ми робимо ремонт, просто буде дуже красиво. Хазяїн хоче, щоб він також своїми руками все Андрій мій зробив. Також знайшла таку пічку, знаєте, ностальгія по бабусиному будиночку старому. У них була така грубка, на якій можна було також смажити. Ось бачите, також такі кільця. Ось там накалялися, можна щось смажити, і воно як дає і тепло, ця пічечка 14 тисяч гривень коштує, і на ній можна навіть готувати. Звісно, що ми підійшли до каси, а як завжди там багато смаколиків. Настунечка моя щось захотіла вибрати. Показую вам, що є акція, мінус 42%, хто любить такий шоколад. До речі, знайомі казали, він дуже-дуже смачний. Зараз 75 гривень по акції в Епіцентрі. Але ми його не взяли, тому як шоколад ми не дуже їмо, вирішили перекусити ось тут на виході майже з Епіцентру. Можна посмакувати. Чоловік взяв собі чебурек, сказав, дуже-дуже смачний, дуже класний. Я взяла собі слоєчку з яблуками, захотілось мені. Настуні взяли сосиску в тісті. Ось Аліночка собі гамбургер взяла з овочами. Також ми замовили чай, я собі взяла імбирний, чоловік собі взяв каву американо. Поки ми їли, сиділи, ось покажу вам ванна за 50 тисяч гривень. Як вам ціни? Просто, <laughs> просто жах. Так, вона ексклюзивна, можливо, цікава ванна, але 50 тисяч ось так вивалити за таку ванну, це, мені здається, занадто. Ось, бачите, ми тут сидимо, п'ємо чайочок, каву, все перекусили і відправились додому. Дякую, любі, за перегляд нашого відео. До зустрічі у нових!